Чикатюнчик. А у кого у нас глазки шоколадные, а? У кого глазки шоколадные?
Мона – домашня улюблениця 74-річної Галини. Жінка каже, живе разом із донькою. Вдвох сплачують і за комунальні послуги. Її пенсії у 4 тисячі, додає, бракує, адже тільки за опалення за грудень заплатили 3.
Она получает деньги, мы заплатим все текущие вот коммунальные платежи, кроме отопления. Отопление платили с моей пенсии. Вот. А сейчас у нас никак не хватает. Цены-то высокие. Плюс у меня добавился диабет, на диабет тратишь.
Щоб не мати боргів, Галина вирішила податися на отримання допомоги на оплату опалення від благодійників за проєктом «Зимова стійкість». Заповнює відповідні документи і Людмила, яка з чоловіком живе в приватному будинку.
На пенсии муж и я. И это помощь, как говорится, в такие времена. На газ сколько нам пришло? 7 с чем-то, по-моему, доплатить. Ну, вот каждый месяц. Хватит той пенсии чи нет?
Отримати допомогу можуть пенсіонери, переселенці, люди з інвалідністю, багатодітні, батьки-одинаки, поранені під час обстрілів, розповідає менеджер з адміністративної діяльності благодійного фонду «Руки друзів» Андрій Горлов. Сума 19 тисяч 400 гривень на поточний опалювальний сезон. Зараз заповнюють документи люди, які пройшли попередню реєстрацію. Її відкрили наприкінці грудня.
Немає значення, є борги, нема. Людина не отримує гроші ні на руки, ні на банківську картку, а гроші безпосередньо поступають на расчетный счет теплопостачальної або газопостачальної компанії. Реєструється дуже багато, але деякі, ну, как би відпадають, тому що вони вже таку допомогу отримували від інших гуманітарних організацій.
За словами Андрія Горлова, допомогу отримують 727 домогосподарств. З них 400 ті, хто має централізоване опалення. Попередню реєстрацію пройшли понад 1500 жителів Краматорської громади. Зараз заяви на реєстрацію не приймають. Анастасія Дашко, Ольга Мілашич, Суспільне новини, Донбас.